Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як запустити ігри з PlayStation 2 на вашому комп'ютері. PS2 – це консоль, яка подарувала нам сотні хітів і стала справжньою класикою. Але що робити, якщо приставки під рукою вже немає, а зіграти у старі улюблені ігри хочеться? У цьому відео я покажу, як правильно встановити емулятор, налаштувати його та запустити ігри, щоб отримати максимальне задоволення від ретро-геймінгу на сучасному ПК. Тож яким емулятором запускати ігри від PS2? Я користуюсь емулятором PCSX2. Щоб знайти його у мережі, так і пишемо PS2 емулятор. І перше посилання на нього тицяємо. Що обрати тут? Оберемо оцю синє віконце, тицяємо на нього. Я завжди обираю для завантаження інсталятор. Завантажуємо і чекаємо, поки він там завантажиться. Важить він небагато, тому дуже швидко завантажується. Те, що завантажилось у нас, да, оце інсталятор сам. Тицяємо на нього два рази і робимо все стандартно, як з іншим любим додатком чи грою. Так, обираємо Standard Installation, обираємо, куди сама програма буде встановлена. Тицяємо Next, Next, Install. Все, запускаємо, фініш. Що класно у цьому емуляторі, те, що є підтримка української мови. Це дуже файно. Таких емуляторів можна посчитати на пальцях, скільки їх вийшло, а приблизно один. <laughs> Ось саме цей. Ладно, трохи відволікся. Дивіться, тут можна вимкнути автоматичне оновлення. Я це не роблю. Я потім, бо оновлення може вилізти в найнепідходящий момент, тому я галочку убираю і йду далі. Так, біоси. Біосів у емуляторі немає. Тому що робимо? Завантажуємо біоси окремо. Де їх шукати, я вам скажу. У мене в телеграм-каналі я викладу сам емулятор у цю версію і не інсталятор, а і папочка там буде біосів. Можете у мене завантажити, перейти за посиланням нижче, посилання буде, і завантажити повністю сам емулятор і біоси. Також залишу сторінку, не посилання на сторінку з самим емулятором у браузері. Так, а що нам треба зробити? Треба зробити, обрати, де встановлені лежать у нас, де лежать у нас біоси. Нам навіть тут підказує, де шукати саму папку і куди їх можна покласти, коли після їх завантаження. Да, ось це users Sasha, ну, тобто Documents і PSX BIOS. Окей.
Те, що я зараз і роблю. Покажу вам. Ось, це мої біоси, які я завантажив, да, і відкрив саму папочку з біосом, да, те, що я вам щойно казав. Беру їх, копіюю сюди, все, перемістив, чудово. Так, тут у нас вже все вказано, йдемо далі. Можна просто оновити список і піти далі. Так, ви певні, що хочете продовжити, набравши образ BIOS. Так, він повинен автоматично обрати сам BIOS після того, як ви запустите гру. Так, тут нам пропонують, що зробити. Директорія пошуку гри. Це папка, де у вас встановлені всі ігри. Ну, давайте пошукаємо у мене їх на ПК, вони повинні у мене бути. Обрав папочку. Так, сканування рекурсивно може зайняти більше часу, але буде ідентифікувати файли у піддиректоріях. Хай буде так. Окей, я додав, тицяю далі. Все. Контролер. Що стосується контролера. Ви знаєте, яким я користуюсь, в принципі, можете обирати собі будь-який інший. Тип контролу у мене чогось одразу DualShock 2, хоча у мене не Nintendo Switch, але то таке. Ладно, поки що пропустимо це і підемо далі. Все. Ось, що ми бачимо, це те, що емулятор знайшов всі ігри, які у мене є. Так, змінимо. О, отак от набагато краще. Інтерфейс дуже сильно нагадує інтерфейс емулятора від PS1 DuckStation. Він майже такий. Єдина чому різниця, це, напевно, що підтримка української мови. Да, от PS1 немає такої. Так, добренько. Налаштували, значить, приблизно налаштували основне в емуляторі. Тепер перейдемо до налаштування геймпаду, як завжди. Все стандартно, да? Тобто дуже знайоме меню, дуже знайомі налаштування, все те ж саме, як і емулятор PS1 DuckStation. Ось оця вкладочка відповідає за хрестовину, лівий стік, тут навіть все підписано, лівий стік, правий стік, трикутний, ліцьові кнопки, да, тобто основні, і шифти. Зараз я одразу налаштую. І поїхали.
Закриваємо це, це нам вже не потрібненько. Все. Тепер перейдемо до інших налаштувань. Це те, що стосується розширення екрану і покращення графіки. Обираємо Settings, графіка. Тут де знаходиться графа графічний API автоматично за замовчуванням. Ну, тут обираємо, нічого не обираємо, вибираємо за замовчуванням. Адаптер. Вибираємо свою графічну відеокарту. Бамс, і все. І далі отут. Що робимо тут? Можемо залишити повноекранний режим. Я же поставлю повноекранний режим без рамки. <laughs> Чомусь не обирається інше. Ладно, окей, співвідношення сторін залишаємо таке, як і є. Далі переходимо у наступне віконце і обираємо роздільна здатність за замовчуванням. Ось отут уже можна покращити свою графіку на ПК. Дивіться, перше, це те, що точно така ж графіка буде, як на оригінальній PlayStation 2. Обираємо, я обираю завжди, ну не завжди, а або 3х, або 2х. Давайте виберемо оце от. Все. Те ж саме можна зробити тут. Фільтрація текстур. Те ви можете вже погратися самі з налаштуванням. Я ось ці от налаштування залишаю взагалі без змін. Вони залишаються за замовчуванням. Окей. А що стосується аудіо, інтерфейс, список ігр ми вже налаштували, біоси. Біоси у нас вже тут указана папочка, де вони лежать, тому також не трогаємо. Емуляція також не трогаю. Я, якщо хочете, можете погратися. Так. Також можна трохи покращити інтерфейс самої гри, самого емулятора. Да? Тобто для кожної гри можна встановити обкладинку. Що для цього робимо? Десь на просторах інтернету завантажимо, скачемо любу обкладинку, яка вам потрібна для своєї гри. І тицяємо на гру правою кнопкою миші і задати обкладинку. Все, обираємо. Бамс, все легко і просто. Обкладинка з'явилася. І так те ж саме можна зробити для кожної гри. Я зробив собі як? Для кожної гри у мене окрема папка, і в ту папку я закидую обкладинку, щоб було простіше шукати. Ну і давайте ж зробимо перший запуск самого емулятора. Фігня, яка сталася, емулятор не запускається. Окей, давайте спробуємо щось не так з біосами.
Settings і BIOS. Так, огляд. Обираємо папку. Так, що пішло не так? А пішло не так те, що кожен BIOS у нас лежить в окремій папці. Треба його звідти достати. Що ми, значить, робимо? А робимо ми отак от. Тидиш, і кожен достаємо звідси. Все, тепер бачимо, що біоси емулятор побачив. Окей, закриваємо. Пробуємо ще разочок. Як бачимо, емулятор працює, Джекі наш б'ється. Непогано б'ється. Лівий стік, правий стік, все працює. Кніпочки працюють чудово. Тепер давайте заради цікавості подивимось, як зміниться графіка, якщо ми поміняємо роздільну здатність. Давайте. Переходимо до налаштувань, графіка. І отут, де рендеринг, обираємо тепер Native PS2 рідне розширення. Як ми бачимо, тут ого-го, да, от різниця між сучасним роздільною здатністю, сучасним покращенням і те, що було раніше. Або оберемо Full HD. Ну, якість ми бачимо самі. Також, чим класний емулятор, це те, що можна зберігатись у будь-який момент. Давайте я вам зараз покажу. Натискаємо на систему. Save State. Обираємо слот, який ми хочемо зберегтись. Окей, збереглись ми в слот збереження 1. Далі, щоб завантажити слот, Load State, завантаження. І все. Давайте я вам покажу. Збереження у слот 1. Все. Збереження у нас вже готове є. Тепер треба завантажитись. Обираємо Load State. Завантаження. Завантажити слот 1. І ми починаємо з того місця, на якому ми захотіли зберегтись. Отже, друзі, ми розібралися, як завдяки емулятору можна знову зануритися у світ легендарної PlayStation 2. Встановлення та налаштування зовсім не складні, а результат справді вражає: краща графіка та зручні збереження. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та гайди. До наступних зустрічей і приємного геймінгу!